Нині плитка вийшла з моди. Усі використовують це двадцятикілограмове відро фарби для підлоги на шістдесят квадратних метрів. Її можна наносити навіть на запилені і піщані підлоги, а результат – як глянцева плитка з дзеркальним блиском. Сусіди подумають, що ви витратили купу грошей. Наносити просто: відкрийте відро і починайте фарбувати. Через дві години можна ходити, вона водостійка і не ковзає. Легким шаром надає цементній підлозі вигляд мармурової плитки. Брудні й шорсткі підлоги набувають цілком нового вигляду. Підходить для паркінгу, заводу чи ремонту вдома. Достатньо одного шару. Не потрібні професіонали чи спецінструменти, впораєтесь самі. Водна основа робить нанесення гладким і безшовним. До того ж вона самовирівнюється. Кілька рухів, і стара бетонна підлога стає схожою на мармур. І найкраще, це дешевше за плитку.